Це схованка. Схованка для Бога. Він має бути у хаті.
Це кадри з фільму "ТойХтопройшовКрізьВогонь», пригодницька романтична балада про льотчика, якого у роки Великої вітчизняної війни звинуватили у державницькій зраді та засудили до сталінських таборів. Не бажаючи провести решту життя за колючим дротом, він тікає. Доля заносить його на інший континент до індіанського племені, де він стає його вождем. Мовознавець Ірина Фаріон каже, коли вперше побачила стрічку, кілька хвилин плакала. Каже, він допомагає прогнати будь-яку депресію.
Подивися цей фільм, і ти зрозумієш, як духовна сила в тебе вливається, як людина є собою всупереч життєвим обставинам, як людина – це є рух по вертикалі, як велика сила духу і як велика любов здатна долати будь-які проблеми. Це коли зрада подана як щось нице і огидне, і коли людина, дивлячись на це, розуміє, що вона ніколи не стане на бік Юди. Це прийнятно для всіх, тому що це суцільні біблійні колізії в дуже модерних і архетипових образах одночасно.
А щоб з автором фільму познайомились ще й львів'яни, в межах власного проекту «Від книги до мети» Ірина Фаріон запросила кінорежисера на творчу зустріч. У Львівській політехніці повна зала людей. Автор кінострічки розповідає, разом з командою створили антидепресивний матеріал, який має сколихнути людську думку. Каже, історію взяли з життя, відтак усе вийшло реалістично і фільм номінували на «Оскар». Такого успіху не чекав ніхто.
Курсант, пілот фронтовий, 213 бойових вилітів. Вважалося, ну, бачили, як він згорів над Львовом, десь недалеко. От, але от, виявляється, не згорів, не догорів. От, свідки бачили, що збили, все. Але він не догорів, він залишився живий. І потім свідки бачили його люди, яких я знав, їх зараз просто вже немає, які привезли цю історію до Києва, вони його бачили в племені, вони з ним спілкувалися саме українською мовою. Ми робили фільм за формулою «Ми для нас про себе». До речі, це основний іспит для оскарівського вже регламенту, бо фільм, який висувається на Оскар, повинен мати дуже хороший прокат.
А ще, каже режисер, фільм переглянули у 50 найбільших містах України, а в мережі інтернет його скачали тисячі осіб. Водночас, каже Ірина Фаріон, зустрічі з відомими людьми проводитиме і надалі. Каже, є попит, будуть і нові цікаві гості.